Перед вами новітній безпілотник Британії, єдиний у своєму роді дрон, який можна використовувати на авіаносці. Щойно його взяли на озброєння, він одразу ж приніс плоди у вигляді найважливішої інформації. Під час тестового польоту безпілотник зафіксував переміщення китайського авіаносця в південно-китайському морі, і це може стати провокацією Третьої світової війни. Ця інформація одразу ж надійшла в Пентагон для підтвердження, і, як виявилося, це справді правда. Китай активізував свої війська і вивів у море десятки кораблів на чолі зі своїм авіаносцем. Це стало причиною, через яку США спільно з Британією направили свої сили в зону конфлікту. З боку Британії був направлений ейч ем ес queen elizabeth, який є флагманом королівського флоту. Я щиро дуже пишаюся корабельною компанією, яка так блискуче впоралася з тим, що ми зайшли так далеко.
Goodness me. Very proud. Proud of the ship's company who have done so, so brilliantly well to get us this far.
Історія цього авіаносця почалася у дві тисячі дев'ятому році, а на його будівництво пішло шість мільярдів доларів. Але що ж вийшло в підсумку? Корабель вагою шістдесят п'ять тисяч тонн, обладнаний за останнім словом техніки і здатний нести шістдесят літальних апаратів, включно з винищувачами, гелікоптерами, а віднедавна безпілотниками. Вона велика дівчинка, шістдесят п'ять тисяч тонн, і сьогодні тут перебуває понад двісті осіб.
She's a big girl, sixty-five thousand tonnes, and there are you know, two hundred plus people on here today.
Саме завдяки останній модернізації для використання безпілотників вдалося виявити активність китайського авіаносця, який може стати провокатором Третьої світової війни. Безпілотник mojave, який може злітати з рівних майданчиків завдовжки в сто двадцять два метри, це фактично безпілотний штурмовик зі здібностями розвідника. Mojave – це дрон короткого зльоту і посадки. Його створила компанія General Atomics, яка є одним із провідних виробників дронів. До слова, саме ця компанія випустила таких монстрів, як ем к'ю один predator і mq дев'ять reaper, що зарекомендували себе в армії США. Головна ідея розробки – створити ударний дрон, який буде експлуатуватися з ґрунтових аеродромів і авіаносців, а все, що необхідно для його роботи, вміщується в один вантажний літак Сі сто тридцять hercules. Простіше кажучи, військові отримають такий собі конструктор, який можна зібрати прямо на місці, повісити на нього необхідне обладнання і використовувати в абсолютно різних цілях. До речі, час на підготовку до бою займає всього півтори години, після чого підрозділи отримують у небі потужний ударний дрон, здатний нести до шістнадцяти ракет Hellfire або інше озброєння, включно з високоточними бомбами. Та на нього навіть можна повісити мініган. Чим не універсальний солдат?
That's a capability that doesn't exist in anywhere in any carrier strike force.
Такого потенціалу немає в жодній авіаносній ударній групі.
Крім безпосереднього знищення ворога, Mojave може виконувати традиційні завдання з розвідки. Водночас дрон обладнаний новітніми радіолокаційними станціями. У розвідувальній версії час у польоті становить понад двадцять п'ять годин, а поняття дальності управління для Mojave не існує, тому що використовується супутниковий канал управління і контролювати політ можна через звичайний ноутбук. Ми можемо вивести цей безпілотник у море і керувати ним із кораблів.
We can bring this aircraft to sea and operate it from ships.
Саме завдяки цьому дрону вдалося засікти активність китайського авіаносця, який є головним засобом провокації з боку ка ен ер. За технічним забезпеченням народно-визвольна армія може поборотися за право називатися найкращою у світі. І Китай усіма силами намагається підтвердити це, демонструючи свої кораблі на кшталт авіаносця шаньдун. Це справді страшний представник свого класу. Його довжина становить триста п'ятнадцять метрів, а ширина сімдесят п'ять метрів, при вазі сімдесят тисяч тонн, що навіть більше, ніж у британського флагмана. Авіаносець здатний розвивати швидкість повного ходу в п'ятдесят сім кілометрів на годину, озброєний трьома артилерійськими установками калібру тридцять міліметрів і трьома пусковими установками зенітних ракет ейч к'ю десять. Але не такий страшний сам авіаносець, як його літаки, яких шаньдун може нести відразу сорок штук. Серед них виділяються тридцять шість палубних винищувачів джей п'ятнадцять, два транспортних гвинтокрили зет вісімнадцять і два багатоцільових гелікоптера зет дев'ять. Корабелі і літаки від самого початку проєктувалися відповідно один до одного.
The ship and the aircraft have been designed with each other in mind from the outset.
Крім ударної групи за авіаносцем слідують ще й підводні човни, один з яких вдалося вистежити. Військово-морські офіцери на борту queen elizabeth виявили китайське судно за допомогою сучасних сонабойс. Це невеличкі ехолоти, що скидаються у воду, щоб ловити звуки двигунів і гвинтів підводних човнів. Я надзвичайно пишаюся як військово-морський офіцер тим, що є частиною цієї подорожі і частиною цього проєкту.
I mean, I'm enormously proud as a naval officer to be part of this journey, part of this project.
Китайський підводний човен «Шпигун» використовував шум авіаносця, щоб замаскувати свою присутність, але його все одно вдалося розпізнати. Пізніше з'ясувалося, що це була одна з субмарин, на яких китайці розгорнули балістичні ракети дальньої дії нового покоління, здатні вразити навіть США, не виходячи із зони безпеки власних вод. Усі шість китайських атомних підводних човнів були оснащені новими ракетами джей ел три, дальність дії яких, як повідомляється, досягає дванадцяти тисяч кілометрів і різко збільшує здатність Китаю наносити удари по території США.
На тлі подій в Ізраїлі, Тайвані та Україні, а також дізнавшись про китайську ракету, США почали розробляти нову ядерну зброю. Міністерство оборони США оголосило, що уряд просувається до розробки нової версії ядерної гравітаційної бомби бі шістдесят один. Нова бомба, що отримала позначення бі шістдесят один тринадцять, матиме потужність, що перевершує будь-який інший сучасний снаряд.
B sixty-one twelve program started in two thousand ten.
Програма бі шістдесят один дванадцять стартувала дві тисячі десятого року.
We really started the aircraft compatibility testing in two thousand thirteen.
До випробувань на сумісність із літаками ми приступили дві тисячі тринадцятого року. Пентагон заявив, що рішення про створення цієї зброї було ухвалено з урахуванням мінливої ситуації в галузі безпеки, з головним акцентом на те, що військовим необхідно модернізувати свої ядерні сили, щоб належно стримувати двох своїх конкурентів, які володіють ядерною зброєю, головних з яких Китай. бі шістдесят один тринадцять буде використовувати ті ж сучасні функції безпеки, захисту і точності, які зараз включені в аналогічні снаряди. Бомба вкрай точна і потужна, максимальна потужність становить триста шістдесят кілотон, що практично в сім разів більше, ніж у попереднього варіанту. Однієї такої вистачить, щоб буквально розірвати острів в океані навпіл. Рентгенівські промені не поширюються дуже далеко, вони поглинаються повітрям, а потім повітря нагрівається цими променями до мільйонів градусів.
The X-rays don't get very far. They're absorbed by the air. The air is then heated up by these X-rays to millions of degrees.
Так само Пентагон повідомив, що нову бомбу зможе переносити бомбардувальник-невидимка бі двадцять один Рейдер, який здатний пролетіти понад дванадцять тисяч кілометрів у режимі стелс на надзвуковій швидкості. Саме цей тандем має стати певним стримувальним фактором проти китайської агресії, адже, знаючи про наявність такої зброї, їхній авіаносець навряд чи дасть команду атакувати США. Водночас Велика Британія пішла іншим шляхом і розширює свій наземний військовий потенціал, запускаючи на повну виробничу потужність нову бойову машину. Бронеавтомобіль Ajax, розроблений компанією General Dynamics, який привернув увагу своїм дизайном і можливостями, судячи з усього, вже активно проходить серію випробувань для визначення його ефективності в різних бойових ситуаціях. Його маса в сорок дві тонни і габарити сильно нагадують стандартні розміри танка, однак це не зовсім так, це скоріше броньована машина піхоти з можливістю кастомізації. Наприклад, у бойовому варіанті всередину може розміститися екіпаж із трьох осіб, а в транспортувальному варіанті ще сім пасажирів. Ajax оснащений двигуном ем ті ю Friedrichshafen ві вісім потужністю вісімсот п'ятнадцять кінських сил, що розганяє машину до сімдесяти кілометрів на годину. Це високий показник для техніки такого розміру.
Як бачите, це гусенична машина.
As you can see, it's a tracked vehicle.
Основне озброєння Ajax – сорокаміліметрова гармата сі ті сорок виробництва сі ті ей International. Крім того, на ньому встановлено сім шістдесят два міліметровий кулемет ел дев'яносто чотири ей один і дистанційну збройову станцію Kongsberg Protector, в яку можна встановлювати різні види ракетної зброї, як от протитанкові ракети «Джавелін». Так само у нас є лазерна система попередження.
Moving forward, we've got the laser warning system.
Наразі у складі британської армії перебуває близько ста п'ятдесяти бронемашин серії Ajax, з них сто десять бойові, а сорок броньовано-розвідувальні. В результаті великої кількості готових комплектів виробництво бронемашин серії Ajax йде повним ходом, тож скоро Британія обзаведеться цілою армією подібного транспорту. Я бачив двадцять одиниць, якщо не більше, що використовуються зараз нашими бригадами. Цікаво, чим же відповість Китай, коли дізнається про стрімкий розвиток своїх конкурентів. Чи буде він продовжувати агресію в Південно-Китайському морі, чи все-таки зрозуміє невигідність свого становища? Чи може у ка ен ер є свій козир у рукаві, про який ми не знаємо? Що ж, відповіді на ці питання ми дізнаємося згодом, а на цьому відео добігло кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтеся поставити лайк і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічей!